Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Багато чого цікавого для дому, а також новорічні товари, тому приємного вам перегляду та гарного дня. Прикраса стояча хатинки 340. Кошики металеві 459 за 2 штуки. Кухонна полиця 23 на 25 см, ціна 269. Ось така корзина металева з ручками чорного кольору 219. Металевий кухонний органайзер 28 на 12 389. 4 вішаки, а також полички для банок, для спецій. За 269 можна придбати ось таку полицю у чорному та білому, поєднання дерева та металу. Два поверхи для спецій. 149 менажниця у вигляді ялинки, два відтінки. Лопатка та ніж 169. Піднос пластиковий з золотою обкантовкою 189. Святкова дошка для нарізання 219. Ось такий варіант ще є з малюнком за 189. Ялинка 189. 239. Коробка типу дерева у шуфляду 219. Такий варіант для чаю пакетиків 240. Для столового приладдя 350. Дошка для нарізання з пластиковим підносом дуже зручно 389. Склянка 119 для ванної кімнати. Дозатор пластиковий 119. Такий варіант керамічний 189. Термочашка 219. Термос у двох відтінках 269. Фруктовниці металеві у золоті та чорному кольорі 339. Форми для випікання силіконові у вигляді ялинки 119 і такий варіант на 6 відділень 119. Форми у вигляді кота 119 6 штук. Кухоль Санта Клаус 219. Підставки 169 під чашку 4 штуки. 79 підставки під гарячі дитячі. Ланчбокс 129, тарілка міні 169, чашка 169 також, і ще є миска. Така ж ціна 169. Це варіант для дівчаток, є ще для хлопчиків. Мисочки по 169, чашки та тарілки.
Скляна чашка ведмедик з подвійними стінками 219. Пляшка для напоїв Гаррі Поттер пластикова. Ціна 149. Пляшка Стіч та щенячий патруль по 189. Ще є така з динозавриками для діток 189. Постільна білизна 160 на 2 699, 100% котон. Розміри не видно, наклеїли цінники 100% котон по 699 та 549. М'який килим 80 на 1,20 м 599. Є такий темний і світло-молочний. Ще такі килимки побачила, але вони всі заклеєні скотчем. Ось так виглядають всередині 459, 150 на 60. Новорічна скатертина 100% котон 339. Метр 40 на 2,20 459. Метр 40 на 2 100% поліестер 519 у двох відтінках. Коврики, килимки святкові. Такі м'якенькі по 169, розмір 1 вказано. Ось такий ще є варіант. І червоний зі сніжинками та оленями. Папір вказано для подарунків 59 гривень. Коробки для цукерок Санта 6 штук 49. Великі пакети для пакування подарунків Merry Christmas 59. Є ще ось такий варіант за 79. Стіч 39. Окуляри 119, ручки 49 3 штуки і ось така на 6 кольорів 79. Святкові шапки по 99. Цікавий обруч ніжки Санти 119. Подушка декоративна, м'яко набивна Стіч та Грінч 389. 160 на 130, 269 плед. Є ще ось такий варіант з подушкою 459. Плед 75 на 90. Скринька велюрова для прикрас з дзеркальцем всередині, ціна 239. Ще є ось така музична, знизу шуфлядка Ціна такої скриньки 389 гривень. Валіза картонна 169. Маленький комод дівчачий на дві шуфляди з дзеркальцем 389. Ще є ось такий варіант з ламою. Ціна 269. Привезли дитячі пуфики у вигляді зірки. Ціна такого пуфа 389. Органайзер для журналів, книг 219, поєднання тканини та дерева. Корзина м'ятна та темно-сірого кольору 219. Етажерка возик 41 на 29 та на 78 см 799, темно-сіра та зелена. Є ще в чорному кольорі 899, 40 на 29 та на 87. Полиця металева 459. Підодіяльник на резинці 389, 100% котон, знову розміру не видно, тут 219, набір постелі. Знову багато новинок будемо оглядати. Жіноча білизна, трусики. Ціна 149. Бюстгальтери у двох відтінках 389, дві пари. Піжама жіноча у рубчик, штани та кофта на довгий рукав. Ціна 659, склад тканини поліестер та еластан. Піжама велюрова ніжно-рожева 699 і ще ось такі тапки можна докупити до піжами. Ціна 269. Жіноча білизна трусики 149 і ось такий бюстгальтер до трусиків 389. 169 набір із двох штук. Спортивна білизна 219, також дві пари. Кепка мішка Теді 269, берете по 269 у двох відтінках. Шапка жіноча 119. Рукавиці 340, шкір-замінник, всередині легке утеплення. Пов'язка солоха чорна та сіра 119, дитяча 150. Черевики на зручному каблуці 999, ковбойки 800 гривень. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, спокійного та гарного вам дня.